Всім привіт, друзі! Сьогодні ми будемо грати в зломаний Бравл Старс. І в зломаному Бравл Старсі вийшли суші! І сьогодні ми попитаємося получити самого крутого гіперзарядного скіна. Але він в мене, звісно, є, то я не знаю, що ми взамін получимо, але ладно, ми відкриємо 150 суші обов'язково цього відео. І виб'ємо всі васабі сила! І виб'ємо всі скіни! Тільки, блін, у нас уже два є. Ну нічого страшного. Так, давайте заходимо в магазин. Сюда. <gasps> З 15 суші. Так. <gasps> Я нажав просто і сразу же. Не, нема нічого. Extra hot! Ура! Не, ну це буде довгенько, бо я получаю 6, да? Наша сьогодні задача хоча б вибити 8 суші, я не знаю там. Сюди. Давайте будемо провіряти різні тактики. Інферно! Сама сила! Сама крута сила! Васабі Пауер, вона ще й кричить. Хо, ну це простеньке. Це не таке круте. Давайте будемо провіряти різні тактики. Давайте будемо нажимати, бачите тут шляпу Хенка? Давайте тільки на нього будемо нажимати. Ні. Не працює. Так, куди дивиться катана? Вперед, вниз, вверх, вниз. Так само не працює. Ну, але hot теж хорошо. А якщо відкривати, куди дивиться катана, типу противоположну сторону. Вона дивиться вверх, я буду робити вниз. Вона дивиться вниз, я роблю вверх. Блін, та чого нічого не працює? Інферно! Васабі Пауер! Так, давайте раз. А давайте просто нажимати. Просто нажимати. І двома пальцями нажимати. Та нічого. І просто. Але просто його тако нажимати. Це хороша була тактика. Hard. Ладно, ребятки, вернуся к вам, коли щось буде вже круте. Інферно! Уже третє! Васабі Пауер! Чотири суші! І одне, що коли кінчаться суші, бо я вже багато відкрив суші. Інтересно.
От. А я ж відкрив більше 15 суші, коли вони кінчаться? Бо як вийти сюди? Перезагружати Brawl Stars? Зломаний. Не знаю. Crazy Hot! А скін випаде чи ні? Бо нічого не показує, чесно. Ти кажеш, ми ці всі васабі точно скоро всі відкриємо. Ну, давай далі відкривати. Пам-пам-пам-пам-пам. Давайте просто будемо на скорость. О, кінчилось! Кінчилось! Просто на скорость. Бачили, як быстро? Тупо сразу же дуже быстро. Може, на скорость хоча б якось буде. Два. Один. Extra hot. Ніта! Два. Нічого. О, гаджет. Так само двоєчка, але якщо в нас четверочка буде, то ми сразу же будемо відкривати. Сразу же буду по маленьку починати відкривати. А коли вже випаде хоча б 4 чи 8, я не знаю. Ладно, вернуся к вам, коли щось годне випаде. Ми скільки відкрили суші, тут пише, що в нас тут 0. У нас всього 13 випало цих. Так мало. Нам скін випав якийсь. Три пише.
Presenting Bayou Breeze by Angelo.
Angelo. Спустя мільйон відкритих суші мені одиничка падає. Мені навіть нормальних не падало цих. Да, бачите, мені навіть мутації не падають. На бойців що це таке? А! Чотири! Ні, ну тут має випасти. А коли Васабі Пауер буде? Я ж не вибив всі ще васабі. Мені ще кучу їх раз вибивати. О, коли вже вони кінчуться?
О, що я зробив? Я дуже швидко відкривав і ось що вийшло. Тепер дивіться. М, Б, Л. Всього 13. Кстати, в мене тут одна тактика така була, що покажу. Вверх, вниз, вниз. Ой, чи що? Вверх, сюди, сюди, вниз. Мені двоєчка так падала, але я не бачу навіть, щоб мені падали васабі сила. Ну мені одні монетки падають, це якийсь баг чи що? Де васабі сила? Що це таке? Так, попробую зараз перезагрузити ці суші, бо щось мені взагалі нічого не падає нормально. Ми перезайшли. Тепер, надіюсь, нічого не буде. Я бачу, нічого не змінилось. Или це така удача? Ну, я не думаю, що це так може бути, бо це просто нереально, щоб воно ніколи в житті не падало. Це щось, я не знаю, що це. Якийсь баг. То ми з вами вже 100 відкрили цих суші. Ні, ну реально десь 100. І нам ще ні разу 8 не падало. Як це? А, 4! А, я просто вверх-вниз відкриваю пальцем. Ось дивіться. Що, дивіться. Вверх-вниз, вверх-вниз. 4! Ця тактика працює, просто вверх-вниз відкривати. Вверх-вниз, вверх-вниз. Ну, зараз не працює, але я реально буду в настоящому Бравл Старсі відкривати завжди вверх-вниз. Це реально працює. Ой-о! Що я зробив? Вверх, вниз, вверх, вниз. Ой. Вниз, вверх, вниз, вверх. Коли вже ці суші кінчаться? Бо у нас просто баг! Я реально не знаю, що з таким робити. А, 8 суші! 8 випало! І я случайно нажав, і ми не встигли побачити. Ви якщо що, поставте на паузу, побачите, що там 8 випало. Але чого там не падає васабі сила? Ну що, закінчилось, опять відкрили цей бокс.
Ех. Ну, ребятки, може, завтра якась стане нормально, буде суші нормальні. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на мій канал. В цьому відео ми відкрили мільярд суші. Не забувайте ставити лайки та підписуватися на мій канал. І всім, ребяточки. Почекайте. Не поняв, що. І всім, ребяточки, па-па!